Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами завітали до осіннього лісу. А хто нас там зустрічає? Колючий клубочок побіг у садочок. Хто це? Так, це їжачок. Разом з їжачком ми потрапили з вами до творчої майстерні. Сьогодні ми виготовимо їжачка, але незвичайного. Для роботи нам знадобляться фарби, нитки, крупи, гречка, кукурудзяна крупа та пензлики. І головне – шаблон їжачка. Нитки ми нарізаємо, діти, такими невеличкими шматочками. Ось так. Правильно тримаємо ножиці. Готували нитки. Тепер ми з вами розфарбуємо спинку, яблучко та листочок їжачка. Їжачка ми розфарбуємо, голочки йому коричневим кольором зробимо способом примакування. Ось так голочки їжачка. Ось. Який в нас гарний виходить їжачок. Животик та лапки їжачку ми зробимо за допомогою крупи, листочок та грибочок.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошик опенькі. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я маленький їжачок, шмихонірко на бочок, очі намистинки, наче дві росинки. Їжачок, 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 лісовичок, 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 їжачок, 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 лісовичок.
Розфарбували ми їжачка, висохли фарби, і ми починаємо ж з вами працювати. Я вже зробила з ниток ось такий гарний грибочок, з крупи травичку, листочок жовтенький я теж прикрасила кукурудзяною крупою, лапки їжачку я зробила з крупи. Гречаної крупи я лапки їжачку роблю. Серветкою ми натискаємо ось так, щоб міцно. І нам потрібно, щоб зробити животик їжачку, ми візьмемо з вами кукурудзяну крупу. Ось так присипаємо.
І натискаємо обов'язково, діти, серветочкою. На спинці їжачок несе листочки. На листочок я наношу клей та приклею. Їжачок. Ось який в мене гарний вийшов їжачок, але чогось не вистачає. Що ще, діти, в мене зробити? Листочки. Листочки, по яких рухається їжачок. Наносимо клей і з ниток зробимо ось такі чарівні листочки. Дивимо. Ось так, прикладаємо. Тепер візьміть, будь ласка, серветочку і ось натискайте. Ось який гарний їжачок в мене вийшов. Бажаю вам успіху, діти, в виготовленні ось такого чарівного їжачка, який на голках назбирав собі яблучки, листочки та грибочки. До зустрічі, малята! Бажаю вам успіху!